тисяча чотириста доларів – це найкраща ціна в цих будинках на Озерній, в будинках Комунбуд від Рауша. тисяча чотириста доларів маю на увазі з ремонтом. Це з ремонтом, з технікою, з меблями, і ви такого ремонту і такого наповнення не знайдете. Це надзвичайно багато зроблених робіт, повністю укомплектована е, якісними меблями, технікою, надзвичайно якісний ремонт зі склохолстом, все продумано до дрібниць. Таких квартир на ринку немає. Тому, кому потрібна якісна квартира від власника, з найкращим ремонтом, найкращим, з продуманими рішеннями, о- переробленим опаленням, переробленою електрикою від забудовника. Зроблено все, перепланування зробили. Ну, <clears throat> звертайтеся, кому потрібна дійсно якісна квартира для себе, хто шукає хорошу нерухомість, вам до нас. З нами будуються мрії, контакти в шапці профіля.